13 національних меншин офіційно зареєстровано в Угорщині. Вони визнані як державотворчі. Серед тих, хто стояв у витоків Угорської держави, є і українці. Нині вони об'єднані в офіційну державну структуру з центром у Будапешті. Як там живеться українській громаді і чим вона займається, дізнавалася наша знімальна група, яка відвідала державне самоврядування українців Угорщини.
Десятки років представники державного самоврядування українців Угорщини дбають про те, аби розвивати і пропагувати за кордоном усе українське. Змалечку дітей навчають рідної мови, танцям, співам, малюванню. Старання малечі продовжує старше покоління, і результат не бариться.
За часів ще Радянського Союзу тут все сприймають, і не тільки тут, а всій Європі. Довгий, довгий час сприймали, що Україна – це якесь непорозуміння, це те саме, що Росія, що все це все Совєтський Союз. І нам вдалося переломити цю ситуацію в свій час, не зараз, а вже 10 років тому назад, якраз отакими акціями, які ми проводимо, про нас показують по телебаченню, і тоді люди бачать, приходять, що так, у нас є своя дуже велика культура, зовсім незалежна, зовсім відрізняюча.
Аби розвивати українську культуру, самоврядування українців Угорщини влаштовує різноманітні заходи. Вечори пам'яті, річниці від дня народження видатних постатей, релігійні та державні події. Усе це не оминають тутешні українці. Рідне серцю розвивають самотужки.
У нас є митці, у нас є свій ансамбль, називається «Українські мелодії». Ну, він такий фольклорно-камерний ансамбль, дуже гарний, професіональний. Є свої співаки, є свої читачі віршів дуже чудові. У нас дуже широкий, великий пласт своєї культури українців в Угорщині. Тобто для того, щоб нам провести вечір, нам хватає своїх митців.
А ще у власному приміщенні українці Угорщини обладнали галерею, де свої роботи мають змогу щомісяця демонструвати місцеві художники, вихідці з України. Їх наразі є 12. Всі ці здобутки і досягнення української громади в Угорщині, каже Юрій Кравченко, є результатом великої уваги та піклування угорської держави, яка на законодавчому рівні забезпечила рівноправний потенційний розвиток усіх національних меншин цієї країни, у тому числі і української.
Ми отримуємо на рік, кожен рік більше, слава Богу, отримуємо на рік, ну зараз в цьому році, в минувшому і в цьому році ми отримали десь біля 300 тисяч євро на рік.
Сьогодні у складні для нашої держави часи у всіх куточках землі українці повинні об'єднуватися, впевнений казкар Сашко Лірник. І додає, такі державні структури, як у Будапешті, мають бути прикладом для наслідування.
Це об'єднання духовне України, воно набагато важливіше, чим будь-які там політичні заяви, то, що там Це треба, щоб політики їздили, треба, щоб там президент їздив, там виступав, допомогу якусь шукав, союзників і так далі. Але кращі союзники – це українці. І тому такі культурні центри – це, ну, можливо, така опора додаткова. Ця система, вона не стає потужною, як розширюється база. Ми відчуваємо себе дійсно Європою не тому, що ми там географічно чи по карті, а тому, що ми живемо в Європі по європейським законам.
Наразі представники державного самоврядування роблять чимало задля прославлення і підтримки України за кордоном. Попереду не менше задумів і планів. Серед них відкриття власного українського дитячого садка, далі українського класу у школі. І, звичайно, каже Юрій Кравченко, люди хочуть мати свою парафію і греко-католицького священника. Підтримку угорський уряд пообіцяв. Тож решта – питання часу, запевняє президент самоврядування.